Добрий день. 18 червня, Полтавщина. Сьогодні в огляді в мене Аґрус. Ну, підряд буду йти, показувати і та практично всі буду хвалити. Може, якісь не дуже хвалитиму, ну хвалитиму через те, що я вже їх багато було в мене, викорчовував, нові насаджував. Ну і на даний момент вже залишилися доволі достойні сорти. І ну, крім тих новинок, які ще треба буде випробовувати. Ну і почнемо із Ксенії. Врожайність велика і дуже велика. Колір надзвичайно красивий. Ягода велетенська. І смак, зараз попробуємо. Ну, смак посередній, я не скажу. Є краще. Ну, вигляд нормальний. Так, це смородина ще. Дощі 3 доби йшли. Так що є потріскалися. Беріл. Ну, по врожайності практично всі в мене сорта дуже, дуже врожайні і що тут розказувати, як за врожайність всі хороші. Беріл. Чим він хороший? Не колючий. І хороше в нього варення виходить, і на смак він нормальний, солоденький такий, не кислий. Ну, чим я не дуже задоволений, це на сонці він і не горить, але такі коричневіє. Коричневіє. Тому загар такий не дуже приємний і ягода тусклувата. От. Ну, звичайно, вона то менше. Ну, старі сорти. А от смак непоганий. Далі. Це ще і досі цей самий кущ іде великий. Так, і ось переходжу до теж отакий кущ. Весь з врожаєм. Це краснослав'янський. Ну, настільки мені підказали, що це краснослав'янський, так як я взяв явно пересорт давно. Ну, достигає він у мене один із самих перших. Ну, якщо це не краснослав'янський, то вибачайте. У мене під цією назвою він буде.
Розмір. Розмір у нього теж не бомба. Зато він, мабуть, самий добрий у мене з цих розових. І самий ранній. Це зовсім. Куди там оцьому зеленому? Добрезний. І ще, ніколи, ні від яких дощів він не трісне. На сонці ні єдина ягода не згорить. Практично всі ягоди будуть визбирані від першої до останньої. У мене він не один кущ, тому я його і на базар. Хто вже зараз люди ж пробують, не тільки вигляд, щоб вигляд був, а і пробу. Ну, а хто попробує, то від цього ніхто не відмовиться. Краснослав'янський. Легінь. Легінь це теж не колючий, розкидистий і весь обвішаний плодами. Ну він ще не готовий. Оце ось на вершках. Ось такий він видовжена ягода. І теж доволі. Зараз зрівняємо знову його. Так. Легінь. Зараз спробуємо. Ну, мабуть, він не дуже і поступається цьому краснослав'янському. Солодкий. Це я все буду з одним зрівнювати, бо там сама ягода велика. Так, і переходимо плавно. У мене тут два кущики. Молоденькі. Але з великим врожаєм уже. Ось я попробую підняти гілочку. Ні, звідси зайду. Хоч би і тут взяти. О. Це Орфей. Із зелених, <laughs> дивіться по крупноті який. Із зелених він самий смачний. Це пісня. Класно. Класний агрус. Є ягодки і менші. Ну, в основному йде ягода в ягоду. Так. Так, далі галатея. Теж вже достиг. Крупна ягода. Я собі оце тут Досадив. Тоже солодкий. Досадив ще молодий кущик. У мене є дорослий. Теж завантаження велике. Ось від дощу одна ягода тріснула. Ну а так все добре. Тільки я його притіняю, бо він на сонці підгорає. Оце особливо, як були дощі, хмарно весь час. І тепер сонце палюче. І зразу може підгорати. Тому я його вкриваю. А так супер. Так, і це тут новинка. Це перший врожайчик невеликий. Як невеликий, воно то начіплялось багато. Це дачний називається. Обіцяють, що буде як Орфей. Він ще не достиг, будемо бачити далі. Ну, ягода менша, звичайно, ніж в Орфея. Далі йде уральський рожевий. Приємний колір такий у неї розовий. І не темніє, щоб зовсім чорна була ягода. Ну, хіба що як вже перезріє. Ну, а так непоганий. Кущ дуже мощний. Колючок не так багато, ну колючий якось. Мов, не боїшся, бо мало колючок, а воно тоді добре коле. Ніколи не перезавантажується врожаєм. Ну і постійний врожай. Тобто з куща виходить доволі, доволі, доволі багато врожаю. Ягода середнього розміру. Знову ж таки. Щас, щас, щас. Отак. Не дуже велика. Ну, а на смак такий, як і той краснослав'янський, дуже добрий, солодкий. Сорт нормальний, хороший, хай буде. Так, а це ось новинка звездочот. Ось така тут крупна ягода. Та й. Зараз ми зірвемо, подивимося. Крупна ягода. Трішки менше, ніж у Ксенії.
Кислота в шкурці є. Ну, а так сама м'якоть солодка. Ну, кислота у шкурці і шкурка якась товстувата, мов би. Ну, значить, хороший буде для транспортабельності. Ну і колір такий насичений. Як його назвати? Темно-червоний. Непоганий. Так, ось декілька плодів. Це теж молодіж. Посаджена Тіксія. Повинен пізній сорт бути. Ну, може, що мало плодів, чи може і це сорт такий дуже з крупною ягодою. Я ще не пробував, зараз попробуємо. А на смак класно, і шкурочка така незамітна. Неплохо. Так, ну і заразом це ще й не пробував. Так, читаю. Брум Герл. Брум Герл. Десь так звучить. Така видовжена ягідка. О, може, ще зелена. Да, відчувається, що вона ще зелена. Ну, якийсь присмак цікавий є у неї. Ну, будемо. Ще он три ягідки є. Хай достигають. Пробуємо. Далі йде Неслухівський колючий сорт. Вважається еталоном смаку. Дійсно дуже солодкий, дуже ароматний. Ну, ягода в цьому році не дуже в нього крупна. Не дуже. І знову цей же ж краснослав'янський. Ну, на рівні от краснослав'янський і неслухівський одинакова ягода. Ну, на смак вони обидва супер. Далі йде Галатея. Ні, це так, Галатея. Це вже ми бачили. І Карат. О. Оце теж він по смаку точно як Неслухівський. Тільки трішки пізніше дозріває і ягода трішки більше в нього, крупніша. От.
Так що теж один із самих таких достойних сортів. Ну, з таким навантаженням, то ясно, що ягода не така й велика. Ну, все рівно ось останні дві, вони крупніші, ніж Неслухівський. Ну, ще зелені. Так, ну і наостанок ще покажу новинки, які багатообіцяючі. Лапріма, але вся вона потріскалася. Ну, ось, ось. Можливо, що внизу перші плодики. Ну, непогано. Ну, ще рано казати. Рісульфа. Цікавий сорт. Жовтий-жовтий. Ягода невелика. Поки що. Ну, тут кущика нема. Тільки посаджений. Я зразу залишив гілочку, щоб подивитися, що воно чи підтвердження сортності. Ресульфа. Таке в мене був куршут Зінтерс жовтий. Ну ця набагато красивіша. Ну, а розмір будемо бачити, який буде. Ну, така ж прозора. Так. Ну, я вам скажу, на смак класно вообще. Кислоти немає. Да. Мов би й не агрус. Щось таке добрезне. Рецульфа. Ще поки не саджанців, нічого немає. Тільки посадив. І останнє. Так. Солемія. Солемія. Зелений такий. Зараз глянемо. Ні. Він зелений. Ще рано про нього щось балакати. Ну, це таке. Ну, про порічки буде потім. Агрус.